Вітаємо! До вашої уваги представлена двокімнатна квартира. Квартира знаходиться за адресою Житня сім, це Ж К Софія. Загальна площадь у нас сорок п'ять квадратних метрів. Квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Є дитяча кімната. В квартирі є все необхідне для прожиття. Телевізор, камін для відпочинку. Ось кухня. Є посудомийна машина, мікрохвильовка, холодильник. Є стіл для роботи. Квартира дуже світла, охайна. Ось такий вона має вигляд. Санвузол у нас разом. Пральна машина. Тут у нас газовий котел. Ось така квартира. Ласкаво просимо на перегляди.